Давайте приготуємо найсмачнішу піцу на сковорідці, що точно вийде з першого разу. На суху сковорідку викладаємо хліб, нарізаний на слайси. Це може бути будь-який хлібчик. Заповнюємо сковорідку щільно. Збиваємо 3 яєчка, трохи підсолюємо та заливаємо цією сумішю сковорідку. Головне, щоб потрапляло в щілинки добре. Посипаємо хлібчик гранульованим чесничком. Якщо нема, можна замінити 2-3 зубчиками звичайного. Додаємо томатну пасту та розмазуємо по всьому хлібчику. Починаємо викладати начинку. Насправді це може бути будь-яка начинка. В мене це ковбаска, перчик та кукурузка. Далі додаю сирочок. Ми його або натираємо на терці, або нарізаємо слайсами. Це вже як вам подобається. В кінці смачно буде додати сушений томат та базилік. Вмикаємо плиту на максимум на 2-3 хвилини. Після того ставимо на середній вогонь та накриваємо кришкою на 10 хвилин. На цьому всі складності закінчились. Далі, поки гаряче, нарізаємо та смакуємо. Насправді рецепт мега простий. Підготовки всього 10 хвилин, нарізати, підготувати, викласти. Далі готуємо 10-12 хвилин і все. Ми смакуємо смачнющою піцею. І причому начинка може бути все, що є в холодильнику. Ну що, пишіть в коментарях, як вам така ідея, чи пам'ятаєте ви цей рецепт, можливо, колись готували раніше.